Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Міністерство оборони США дуже спокійно відноситься до розмов про ядерну зброю у Р Ф?
По-перше, кількість. Тобто Штати знають хоча б приблизно, що там а, по кількості не те, про що заявляє Ерефія. Це перший момент. Другий момент. Ця тема тримається під певним контролем. То я ж кажу, о, навіть застосування тактичної ядерної зброї, ну, неможливо у сучасному світі приховати. Це буде видно. Видно буде цю підготовку, видно буде це переміщення, а там нічого не відбувається, розумієте? Кроме оцього бла-бла-бла-бла-бла, весь мир в труху, ядерна війна, бла-бла-бла-бла-бла-бла, і оця вся історія, там нічого не відбувається, ніхто нічого не готує, шлюзи не відчиняє, ракети не перетаскує, які там ще не розікрали, і взагалі питання, що там полишилося, і, і в якому воно стані те, що полишилося. Я, як я буду сміятися, якщо вони все-таки щось надумають, і воно гахне у них де-небудь на території Ерефії. Просто в мене буде істеричний сміх.
Чи почала Р Ф отримувати регулярні поставки шахедів?
Я не бачу регулярності. Ця історія е, більш ілюзорна. Таке враження, що нехай всі думають, що ми регулярно отримуємо шахедів, а якось з регулярністю це, ну, це правда не, не, не клеїться. Тому що карта уміряності, яка би вказувала на ту регулярність, вона виходить перевернутою. Тобто, скоріш за все, там немає саме регулярного отримання і, ну, коротше, немає там такої історії. Я її зараз не бачу. Тобто вона, скоріш за все, реально не, не відповідає дійсності, отак от скажімо.
Чим для України може обернутися регулярна поставка шахедів в Р Ф?
Це не повна катастрофа, але дуже неприємно. Це по трійці мечів. Це не десятка, звичайно, там, не дев'ятка, як щось жахливе, але трійка – це також це періодичні пропуски, влучання, які руйнують інфраструктуру, розумієте? Тобто нічого приємного, на жаль, у цьому немає.
Чому Міноборони просить зробити інформаційну тишу навколо теми контрнаступу?
Ну, по-перше, тому що це логічно. По-друге, це військова таємниця, ну, типу, очевидно. В-третіх, там Знову поверна-, повертаюся, там хитрий план. І там буде і обманні маневри, і ось вся ця історія. Ну, коротше, отака штука. І не варто, щоб про це потякали всюди і скрізь, щоб ворог не розумів, де йому чекати того, якби лупцювання по пиці, розумієте, з якої сторони, з якого боку. От і все.
Чи буде з боку Р Ф повний перехід до стратегії оборони у квітні?
Повний ні, але значна частина фронту дійсно починає йти з наступу на спад в оборонну тему. Тобто, ну, от реально, воно вже, ця тенденція вже йде, і тут ми повертаємося на початок інтерв'ю, тому що для них темп а, наступальний стає десяткою, знову ця десятка жезлів, важкою ношею, все ще, і нікуди воно не подінеться і не дівається.
Навіщо окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов створив в окупованому Криму приватну військову компанію?
Аксьонов ще думає, що він зможе, е, так скажімо, врятуватися і підстраховує себе з усіх сторін. Він ще думає, що він зможе банально втекти, або до Криму так не дойдуть, як розказують. Коротше, він ще у нас тут живе певною ілюзією, він ще живе певною, до речі, ностальгією, знаєте, по былым временам, коли я робив, що хочу, і нічого зато мені не було. І оця вся історія. Він чудово розуміє ризики, тому починає робити все для того, щоб ці ризики мінімізувати.
Чому в російському інформаційному просторі стає все більше панічних настроїв стосовно українського контрнаступу?
По-перше, ворог приблизно розуміє масштаб, що воно буде. По-друге, ворог ніяк до цього не готовий. Ворог до цього ніяк не готовий. І часу для підготовки вже немає. І це всі розуміють. І розуміють, що то буде срака. От і все. Тому там такі панічні настрої.
Чи зможе Кремль цього року набрати чотириста тисяч контрактників?
Половина. Це максимум. Двійка пентаклей. Це половина. Це не вся кількість.
Як масове виробництво дронів в Україні вплине на хід бойових дій?
І знаєте, така красива аналогія у красивій карті сил, силі – це як а, приручити лева, такого злого, опертися на нього і типу, ну що, в цю гру можна грати не тільки одному, а й вдвох. От, і а, окрім лінії фронту, це буде ще а, дуже суттєвим зрушенням, пов'язаним, пов'язаним з територією самої Ерефії.
Тому що не, не стріляти по території Ерефії нам якби не можна е, зброю, яку нам надали. І нічого немає про те, <laughs> про зброю, яку виготовили ми. Тому ой, от така от історія.
Навіщо Україна передала Р Ф усіх важкопоранених полонених без жодних умов?
А, люди, мабуть, не всі розуміють, що відбувається. Котики, ми, на жаль, зажаті чи на щастя в рамки а, Женевської конвенції, і ми зажаті в рамки норм війни, які притаманні там Штатам і Європейському Союзу, і країнам НАТО. Від того, як ми притримуємося таких умов, які у них є, які вони висувають нам, нам надають зброю. Якщо ми будемо з вами, як би нам того не хотілося по-людськи, вподоблятися ворогу, да, умовно кажучи, нам просто перестануть давати зброю. Це, до речі, відповідь на питання для тих, хто матюкається, на що ми взагалі нормально їх там годуємо, полонених тих руснявих, на що ми там їм перев'язки робимо, їх лікуємо, і ця вся історія. Та тому що це вимога до нас. Якщо ми раптом перестанемо з вами, на жаль, це робити, ми, е, ну, це відсутність підтримки, розумієте? Це відсутність озброєння, це відсутність траншу грошових і все таке інше. Тому ми маємо вести війну у тих рамках, які, які нам виставляють для того, щоб і найдалі отримувати допомогу.
Чому Блінкен припускає, що не всі території Україна повертатиме військовим шляхом?
Тому що, скоріш за все, тут іде мова про деякі, назвемо це так, території або такі умови, які більше про вимотування ворога у котлі, ніж про активні бойові дії. От, і я так розумію, що так, це е, має, має сенс. Має сенс.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.